На жаль, на сьогодні в нас недостатня кількість вакцин для проведення ревакцинації дорослого і дитячого населення від 6 років від дифтерії і правцю. Ми на минулому тижні отримали 5 тисяч доз, але для нашого регіону цього недостатньо. На цьому тижні очікуємо ще 6,5 тисяч доз для проведення ревакцинації. І десь на початку наступного тижня очікуємо вже достатню кількість для того, щоб завершити ті заходи, які заплановані в рамках додаткових заходів імунізації і дорослого, і дитячого населення від дифтерії, правцю та кашлюку. Станом на зараз середній показник вакцинації досягає десь 55-60%, і це створює певні ризики захворювання на ці захворювання і виникнення спалахів. У нас реєструвалась дифтерія в 2002-2004 роках в Одеській області, і в нас захворіло тоді понад 1000 осіб, з них понад 100 осіб померли. І вдалося тільки ліквідувати тоді цей спалах завдяки додаткової вакцинації. Тобто тут захист від цієї захворюваності саме вакцинація.